Малята, давайте з вами розглянемо ілюстрацію «Восени в парку». Що зображено на картині? На картині зображено парк. Парк – це місце, де багато дерев, є місточки, лавочки. А яка пора року зображена на картині? А на картині зображена осінь, тому що дерева пожовтіли, травичка пожухла. Якого кольору листочки на деревах? Листочки на деревах жовтого кольору, темно-червоного кольору, подекуди є і коричневого кольору. А що сталося з травою і квіточками? Трава пожухла, потемніла, квіточки більше не цвітуть. Що ще намальовані на картині? На картині намальована невеличка річечка, місточок, синє небо. Давайте з вами складемо колективну розповідь про осінь за ілюстраціями. Настала осінь. Листочки на деревах пожовтіли та почервоніли. Стало холодно. Діти та дорослі одягли теплі черевички, шапочки та курточки. Восени так весело гратися кольоровими листочками.